Сьогодні приділімо трохи часу вивченню Слова Божого через проповідь під назвою «Бог Мати і останок. Усі ви, мабуть, пам'ятаєте слова Бога, не додавайте і не віднімайте від Біблії. Дивлячись на ці слова, чи не варто нам подумати про себе? Йдемо ми шляхом істинної віри? Чи хибним шляхом? Приділімо трохи часу, щоб перевірити ці питання через Біблію. Будь ласка, відкрийте 22-й розділ об'явлення. Прочитаємо об'явлення, 22-й розділ, 18-й вірш свідкую я кожному, хто чує слова процтва цієї книги. Слова цієї книги означають Біблію. Свідкую я кожному, хто чує слова процтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі Оцій. А коли хто що відійме, тобто забере від слів книги проства цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написано в книзі оцій. Іншими словами, ми не повинні нічого додавати до Божих слів або чогось від них відіймати на власний розсуд. Спираючись на це попередження, розгляньмо слово Бога через сьогоднішню проповідь під назвою Бог мати і останок. Чи правильно вірити в існування Бога матері, чи це хибна віра? Кричанґашорика. Подивімось вірш 17. А дух і невіста говорить, прийди на кого тут вказують? Дух і невіста. З духовної точки зору, дух це Бог Отець, а невіста Бог Мати. В об'явленні 22 розділ, 18 вірш, написано: коли хто додасть що, то накладе на нього Бог кари, а коли хто що відійме, то відійме Бог частку Його від міста святого. Іншими словами. Люди в обох випадках не можуть потрапити на небо. Ми не можемо потрапити на небеса, і коли додаємо до Біблії, і коли відіймаємо від неї. Чи не так відповідно до об'явлення, 22 розділ, 17 вірш, є Бог святий Дух і Бог Невіста? хіба їхнє існування не означає, що ми повинні вірити і шанувати духа та невісту бог отець і бог мати говорять прийди. А хто чує, хай каже прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. сьогодні Бог отець і Бог-мати кличуть і запрошують у селюдство, якому судилося померти через свої гріхи. Оскільки Біблія каже, не додавайте і не віднімайте від Біблії, ми повинні вірити в духа та невісту, про яких сказано в цих віршах. Чому ми повинні вірити в духа і невісту? Тому що вони дають нам воду життя. Хто виведе на шлях вічного життя людство, якому судилася смерть навіки? Дух і невіста, які є Богом Отцем і Богом Матір'ю. Через 17 й вірш 22-го розділу книги Об'явлення, Біблія вчить, що ми можемо отримати вічне життя, якщо маємо віру в Бога Отця та Бога Матір. Отже, сьогодні підтвердьмо існування Бога Отця і Бога Матері, звернувшись до першого розділу книги буття. Відкриємо книгу буття, перший розділ 26-й вірш, і сказав Бог Створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Через буття першої розю, 26 й вірш, ми можемо підтвердити, що Бог, який створив людство, не один. Чи не так? Адже Бог сказав: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. Бог все каже нашим, нашою. Слово «створімо» ніколи не вживається, коли мова йде лише про одну людину чи не так. Перейдімо до 27-го вірша, щоб побачити, хто був створений після того, як Бог сказав створимо людину за образом нашим. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, кого створив Бог, як чоловіка та жінку створив їх. Після того як Бог сказав: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. Він створив чоловіка і жінку. Тому, дивлячись на те, скільки образів було створено, ми можемо зрозуміти, що Бог, який сказав Створімо, має не лише чоловічий образ, але й жіночий образ. Чи не так? Чоловічий образ Бога, людство здавна називало Богом Отцем. Тоді природно, Бога, який має жіночий образ. Слід називати Бог мати У 17-му вірші 22-го розділу об'явлення апостол Іван описав Бога Отця і Бога мати як духа і невісту. ми повинні стати небесними дітьми, які мають тверду віру не тільки в Бога Отця, але й у Бога матір. Ми ніколи не повинні нічого додавати. Або відіймати від цієї істини знайдімо вірш, який пояснює стосунки між Богом Отцем, Богом Матір'ю та їхніми дітьми. Відкриємо 12 розділ послання до євреїв. У посланню до євреїв, 12 розділ, 9 вірш, написано а до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх. То чи ж недалеко більше ми повинні коритися отцеві духів, щоб жити? Кого означають слова Отець Духів. отець духів це Бог Отець, у 22-му розділі книга об'явлення з'явилися дух і невіста, які є Богом Отцем і Богом Матір'ю. Крім того, у 26-му і 27-му віршах першого розділу буття ми можемо бачити існування Бога Отця і Бога Матері. Навіть у посланні до Євреїв, 12-й розділ, Біблія з упевненістю говорить нам, що ми маємо Отця наших духів. Прочитаємо Послання до Галатів, 4-й розділ, 26-й вірш. А Вишній Єрусалим вільний, Він хто? Мати всім нам. У 12 розділі послання до євреїв Біблія розповідає про Небесного Отця, а в посланні до Галатів 4.26 Біблія свідчить про небесну мати. Хіба ми не повинні вірити цій істині? Хіба ми не повинні навчати цієї істини? Чи повинні ми її заперечувати? В об'явленні 22.17.18 написано: ніколи не додавайте і не віднімайте від Біблії. Біблія та багато пророків чітко свідчать і пробуджують нас істиною про те, що безсумнівно існують Бог Отець і Бог мати та небесні діти. Прочитаємо друге до Коринтян, 6, розділ, сімнадцятий вірш. Друге послання до Коринтян 6, розділ, сімнадцятий вірш. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь. І не торкайтеся нечистого, і я вас прийму і буду я вам за Отця. А ви, ким ми будемо? За синів і дочок мені будете, говорить Господь Сидержитель. ці слова не є свідченням людей. А чи є це свідчення? Біблія підтверджує, чи це свідчення всемогутнього бога. Хіба це не слово Боже, до якого не можна ні додавати. Ні відіймати. Скільки піску на березі моря, стільки ж релігійних організацій і людей, які стверджують, що вірять в Бога. Однак хто має право увійти в царство Боже? Люди сліпо живуть життям віри, не маючи обітниці увійти в царство Бога. В останній день казатимуть Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Тож, будь ласка, дозволь нам увійти в рай і їм оголошує тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Чи хотіли б ви опинитися в такому становищі? Хіба не було б милостивіше, благословенніше і красивіше йти шляхом віри, який містить вірну Божу обітницю та гарантію увійти в царство небесне? Ми не повинні ризикувати всім своїм життям заради чогось непевного. Чи не так? Підтвердьмо безсумнівне існування Бога Отця і Бога Матері з іншого боку. Від Криму, четвертий розділ послання до Галатів. Прочитаємо 28 вірш. А ви, браття. Хто ми? Діти обітниці за Ісааком». Це слово Бога невимовно важливе. Тут ті, кого названо браття, є тими, хто отримує спасіння. Чи не так? Тому слова за Ісаком означають ви діти, які вже мають обітницю, як Ісак. Яку обітницю Бог хоче дати нам. Хіба не написано в першому Івана, другий розділ 25 вірш, що обітниця, яку Бог нам дав, це вічне життя. Іншими словами, вічне життя означає спасіння. У цій обітниці міститься гарантія того, що ми як діти Божі. Точно можемо увійти в Царство Небесне. А що означає, що ми як Ісак. По-перше, нам потрібно зрозуміти історію родини Авраама. Як ми знаємо, на небі титул Отець належить лише Богу. Однак, читаючи Євангелію від Луки, бачимо, що написано Отче Аврааме. Авраам уособлює Бога. А які стосунки між Ісаком та Авраамом? Вони один одному, батько і син. Тому погляньмо, що ж сталося в родині Авраама, розглянувши історію, записану в книзі Буття 15 розділ. У книзі буття 15, 16 і 17 сказано, що в родині Авраама було три кандидати, які могли б стати спадкоємцями Авраама. Першим кандидатом був Єліазер, другим кандидатом був Ізмаїл, а третім кандидатом був Ісак. Розгляньмо кандидатів по черзі, прочитаймо буття 15 розділ, другий вірш. А Авраам відізвався Господи, Господи, що досити мені, коли я бездітний ходжу. А керівник мого господарства він Єліазер із Дамаску. І сказав Авраам: отож, ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник, спадкоємець мені. І ось слово Господнє до нього таке: він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. Щодо першого кандидата Єліазера бачимо, що Бог не благословив його бути спадкоємцем Авраама, а сказав. Той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. Розгляньмо другого кандидата в книзі Буття, 16 розділ. Перший вірш. А Сара, Аврамова жінка, не родила йому. І в неї була єгиптянка невільниця, а імені їй Агар, і сказала Сара Аврамові Ось Господь затримав мене від породу. Прийди ж до моєї невільниці. Може, від неї одержує сина. І послухався Авраам голосу Сари, і взяла Сара, Аврамова, жінка, єгиптянку Агар, свою невільницю по десяти літах перебування Авраамового в землі Ханаанській і дала її Авраамові, чоловікові своєму, за жінку? В результаті через агар у Авраама народився син на ім'я Ізмаїл. Перейдімо до 15-го вірша і вродила агар Аврамові сина. А Авраам назвав ім'я свого сина, що вродило Агар, що то було за ім'я Ізмаїл. Другого кандидата Ізмаїла, сина, який вийшов з Авраама, Бог теж не благословив бути спадкоємцем Авраама. Перейдімо до 17-го розділу у 15-му вірші 17-го розділу буття сказано. І сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже Сара, бо ім'я їй Сара, і поблагословлю я її, і теж із неї дам сина тобі, і поблагословлю я її, і стануться з неї народи, і царі народів будуть із неї. І впав Авраам на обличчя своє і засміявся, і подумав він у серці своїм: чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віце дев'ятдесятиліт уродить. А до Бога сказав Авраам: хоча б Ізмаїл жив перед лицем твоїм. Цим Авраам мав на увазі хіба він не зможе жити під Твоїм благословенням і, зрештою, отримати весь мій спадок. Авраам так просив Бога, тому що розумів, що Бог дуже піклувався про спадкоємця в його родині. Далі прочитаємо 19-й вірш. Бог вже сказав, що сказав Бог? Бог чітко показав свою тверду волю щодо цього питання: Ізмаїл не буде спадкоємцем Авраама. Але Сара твоя жінка, сина породить тобі, а ти назвеш ім'я йому Ісак. І свого заповіта з ним я складу, щоб був вічний заповіт для нащадків його понім. Було три кандидати, які могли отримати спадок в родині Авраама. Однак, у посланні до Галатів, 4 розділ, 28 вірш, стосовно дітей, які мають отримати спасіння в істині, написано: ви, діти-обітниці за Ісааком». Яку обітницю дав Ісааку, сину Авраама? Як Ісаак міг стати дитям цієї обітниці, що дозволило Ісааку стати дитям обітниці? Нам потрібно це ще раз перевірити, чому Бог відхилив кандидатуру Єліазера в якості спадкоємця Авраама, і батько, і мати Єліазера були рабами, згідно із законом старого заповіту. Раб мав прожити все своє життя як раб. Ні батько Єліазера, ні його мати не були вільними. Це дуже важливий уривок. Тому Бог не вважав Єліазера спадкоємцем, який міг би отримати спадок Авраама. Другий кандидат Ізмаїл народився від Авраама. Однак його матір'ю була служниця Сари Агар. у старозавітні часи. Господар мав владу над життям і смертю раба. Вся влада належала власнику. Батьком Ізмаїла був Авраам вільна людина, але матір'ю була рабиня. Ось чому Бог не дозволив йому стати спадкоємцем Авраама. В останнього кандидата Ісака. Батько і мати були вільними. Про Ісаака, чиї батько і мати були абсолютно вільними, Бог сказав: Я укладу з ним заповіт. Бог призначив Ісаака, сказавши: він отримає весь твій спадок. Історія родини Авраама є дуже важливим пророцтвом, через яке Бог навчає нас, як уселюдство може стати дітьми обітниці, тобто як ми можемо стати спадкоємцями, як Ісаак, і отримати спасіння цю епоху. Тому ми повинні стати дітьми, як Ісаак. Кого ми повинні мати, щоб стати такими дітьми, як Ісак? Ми повинні мати нашу небесну матір, вільну жінку. Єліазер не міг вважатися спадкоємцем Авраама, оскільки його батько і мати не були вільними а були рабами. Ізмаїл також не став спадкоємцем, оскільки, хоча його батько і був вільною людиною, та мати його була рабинею. Оскільки б Ісака був вільний батько і вільна мати, Бог дарував Ісаку спадок Авраама. Однак у той час в Ізраїлі первісток отримував право перворідства. Первісток автоматично отримував би спадок свого батька. Якщо розглядати тільки вік, оскільки Ізмаїл був на 14 років старший за Ісака, він повинен був оспадкувати всі володіння Авраама. Однак Бог сказав: він не буде твоїм спадкоємцем, Бог дозволив отримати спадок лише Ісакові. по батьківській лінії Ізмаїл та Ісак були синами Авраама. У чому ж полягає різниця між ними? Мати Ізмаїла була рабиною. А мати Ісака була вільною. У цьому полягала велика різниця між ними. Зрештою, мати була вирішальним чинником у отриманні спадку родини Аврама. Оскільки Авраам уособлює Бога, це означає, що без небесної матері ми ніколи не зможемо бути дітьми обітниці і ніколи не успадкуємо Царства Божого. А ви, братя діти, обітниці за Ісаком. Будь ласка, уважно подумайте над цим. Чому ми повинні бути як Ісак? Щоб бути в такому ж становищі, як Ісак, ким має бути наша матір? А Вишній Єрусалим вільний Він мати всім нам. У кого немає небесної матері, матері наших духів. То й не може бути дитям обітниці за Ісааком. Чи не так? Такі ніколи не зможуть бути дітьми обітниці сьогодні. Людей, які стверджують, що вірять у Бога так багато, як піску на березі моря. Однак вони ніколи не зможуть бути дітьми обітниці за Ісаком, тому що вони не вірять у небесну матір, яка є вільною. Стосовно цього питання прочитаємо послання до Риблян, 9 розділ, 7 вірш. У 7 вірші 9 розділу сказано: І не всі діти Авраамові, то від насіння його, але в Ісаку буде насіння тобі. Цебто не тілесні діти, то діти Божі, але діти, які діти є дітьми Бога. Діти обітниці признаються за насіння. Перейдімо до 11-го розділу до римлян. До римлян, 11-й розділ, третій вірш. Господи, вони повбивали проків твоїх, і твої жертівники поруйнували, і лишився я сам, і шукають моєї душі. Та що каже йому Божа відповідь я для себе заставив сім тисяч мужів, що перед валом колін не схилили. Також і теперішнього часу залишився останок. За вибором благодаті, у сьомому вірші дев'ятого розділу до Римлян написано не всі діти Авраамові, хто від насіння його, а навпаки в Ісааку буде насіння тобі. У восьмому вірші Цебто не тілесні діти то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. Продовжимо 27 сьомий вірш до Римлян, дев'ятий розділ 27 сьоми вірш. А Ісая взиває про Ізраїля, коли б число синів Ізраїлевих було як морський пісок, тільки хто спасеться, тільки останок спасеться. Сказано, що, хоча синів ізраїлевих як піску на березі моря, та спасеться лише останок. До римлян, 11 розділ 4 вірш, також написано. Я для себе заставив сім тисяч мужів, що перед валом колін не схилили. Також і теперішнього часу залишився останок за вибором благодаті. Дев'ятий розділ послання до Римлян розповідає про дітей обітниці, а одинадцятий розділ показує, що діти обітниці є останком. Згідно з откровенням, даним апостолу Івану, останок описується як останок насіння жінки. Прочитаємо об'явлення 12 розділ, 17 вірш. І Змій розлютувався на жінку і пішов воювати. З чиїм насінням, останком насіння її, які характеристики їм притаманні, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. І я став на морському піску, і я бачив звірину, що виходила з моря. Діти обітниці в родині Авраама. Діти обітниці є останком, який також є останком насіння жінки. Отже, кого ми повинні мати, щоб стати частиною останку, як Ісак? Ми повинні мати бога матір, щоб стати останком. Коли б число синів Ізраїлевих було як морський пісок. То тільки останок спасеться. Хто вони, вони є дітьми обітниці, останком. Тож хто такі діти обітниці? Відповідно до об'явлення, 12 розділ, 17 вірш. Вони є останком насіння жінки, іншими словами, вони є дітьми бога матері. Біблія пробуджена, що, хоча на цій землі є незліченна кількість людей. Та тільки ті, хто є дітьми Бога Матері, увійдуть до спасіння. Бог з відчаєм прийшов на землю, приніс себе в жертву на Христі та поніс усі наші гріхи замість нас, щоб ми мали змогу отримати спасіння. Залишивши позаду престол слави і спокою на небесах, дух. І невіста прийшли у світ грішників у тілі і присвятили себе спасінню дітей. Ми повинні пам'ятати про любов Бога Отця і Бога Матері. Хоча нам важливо пізнавати вірші Біблії, але чи не більш важливим є мати можливість завжди присвячувати своє серце Богові. Протягом нашого життя віри відбувається багато речей. Отець і мати пообіцяли нам спасіння, дозволили нам дотримуватися всіх Божих заповідей і попечатили нас як останок насіння жінки. Вони навіть зробили нас спадкоємцями царства небесного. Тим не менш, якщо ми не маємо радості, щастя чи захвату в наших серцях, це тому, що ми насправді. Не любимо їх усім нашим серцем, навіть якщо й говоримо про це вустами. Якщо ми йдемо шляхом Євангелія з тими, кого ми справді любимо, цей шлях має бути радісним щодня. Поміркуймо про себе. Бог любить нас, але наскільки ми насправді любимо Бога? Відтепер ми повинні не тільки отримувати благословення, благодать і любов від наших небесних отця та матері, але також повинні любити Бога, живучи життям віри, сповненим радості кожного дня. Хто зараз поруч зі мною? Будь ласка, майте на увазі, що Бог, якого ми любимо, завжди з нами. Я сподіваюся, що цього разу ми зможемо віддати славу і хвалу небесному отцю та Небесній матері, які завжди з нами. У надії, що ви отримали багато благодаті, я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.